Друзі, вітаю! У нас сьогодні неділя. Вирішила насмажити млинці ось такі на кефірі. Небагато тіста замісила, так тільки щоб на сніданок. І також готую ще гречану кашку, буду з м'ясом готувати.
Після сніданку роблю невеличке підтримуюче прибирання на кухні, вже перемила весь посуд, зараз ще швиденько пропилосошу і також помию підлогу. На кухні стараюсь кожного дня робити підтримуюче прибирання, бо коли якийсь один день щось пропустиш, десь не встигаєш, то потім всього ще більше накопичується і потрібно набагато більше часу витрачати, щоб привести кухню в нормальний, <laughs> як то кажуть, вигляд.
Зараз збираюсь у магазин і хотіла вам розповісти про ось такий класний бальзам, яким я користуюсь уже багато років на постійній основі. Дуже класна штука, коли морозець, коли вітер великий, тому вам рекомендую.
У нас сьогодні знов на вулиці сніжок, і на порозі скільки не прибирай, то постійно знову намітається новий сніг. Я збираюсь сьогодні знов до магазину. Не знаю, як у вас, але у мене нема такого дня, <laughs> щоб я туди не ходила. Я не знаю, постійно щось закінчується, потрібно щось докупити. Тому ось роблю собі таку прогулянку. Але я і рада, тому що така гарна погода, свіжо на вулиці, дуже корисно ось так прогулятись до магазину.
Покажу вам, що придбала у магазині. Така невеличка закупочка знову сьогодні продуктів. Купила декілька яблук, лимон, також огірочки і помідор, два хліба придбала, також туалетний папір, фарш. Ну, у нас тут такого немає охолодженого, тому купую заморожений. Звичайно, що охолоджений краще, або навіть коли сам готуєш, ну, але вже як є. Також паперові рушники купила, чай в нас закінчився, і ось такі желейки Денис також дуже полюбляє, то придбала ще ось такі желейки.
Дуже шкода, що не встигла зазняти, як Денис падав у сніг, ну але вже як є. Це так дуже кумедно <laughs> за ним спостерігати з вікна, як він собі радіє зимі. Я тим часом, поки Денис гуляє, швиденько розбираю чистий одяг, потрібно поскладати. Паралельно дивлюся улюблену свою передачу і поєдную корисне із приємним. Також хотіла запитати, можливо, у вас є якісь питання до мене, ви можете писати їх у коментарях, і я у наступному відео з радістю повідповідаю.
Після прогулянки в Дениса по графіку йде обідній сон, тому читаю його улюблену книгу. Він попросив, до речі, показати моїм підписникам <laughs> його колекцію. Він дуже любить оці книги. Йому подарувала хресна. І якщо ваші дітки дуже люблять динозаврів, то рекомендую.
Поки Денис спить, я вирішила приготувати вечерю відразу нам. У мене ось тут залишилась гречка, така без м'яса, просто звичайна. Хочу туди додати трішки фаршу, спеції, можливо, ще яйце, обсмажу і також буду тушкувати вже в томатному соусі у духовці. Ось виходить така формочка у нас тефтельок. Я також зараз ще покрию фольгою і буду тушкувати у духовці. Ось така краса у нас виходить. І буде у нас вже через півгодинки готова вечеря.
На цьому буду завершувати своє відео. Дуже дякую, що додивились це відео до кінця. І до нових зустрічей!